Слава Україні! У нас хороші новини для поліції, тероборони, З С У та всіх захисників нашої держави. Бо YouControl спільно із Artelens за підтримки Служби безпеки України розробили унікальний додаток «Ти хто?». Він допоможе вам за одну хвилину здійснити перевірку особи на блокпостах, на вулиці, під час комендантської години, ну, словом, будь-де і будь-коли. Ти хто знає номери втрачених та викрадених паспортів, осіб, котрі перебувають в розшуку, номери авто в угоні, та ще й вміє з найвищою вірогідністю перевіряти власника паспорта за фото. Для роботи з додатком вам потрібен телефон або планшет. Скачуємо застосунок на iOS чи Android у вашому пристрої, відкриваємо його, реєструємося за номером телефону, вигадуємо надійний пін-код і починаємо роботу. Для перевірки потрібно ввести прізвище, ім'я по батькові та серію та номер паспорту, дату народження для більш точної перевірки та номер авто, якщо є така необхідність. Але родзинка додатку – це перевірка за фото. Клацаєте особу, потім її паспорт і тиснете «Перевірити». Ну і бачите результат. Ось, до прикладу, мене, голомозого бороданя, додаток порівняв із старим паспортним фото, на якому я патлатий і поголений, ну і схожість була підтверджена аж на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну тому що розумний штучний інтелект із найвищою вірогідністю розпізнає навіть такі складні зміни у зовнішності. Якщо особа успішно пройшла перевірку, слава Україні! А якщо ні, ну певен інструкцію, що робити, ви знаєте. У Службі безпеки України додаток вже протестували і зацінили, там кажуть, що аналогів йому нема. Тому, дорогі захисники, качайте застосунок, нехай служить. А на тому все, бережіть себе і перевіряйте з YouControl.